десять причин додати насіння льону у свій раціон. Привіт! У цьому відео я розповім вам, чому насіння льону обов'язково має бути у вашому раціоні. Це не просто корисний продукт, а справжній скарб для вашого здоров'я. Залишайтеся з нами і наприкінці дізнаєтеся, як його легко включити в свої щоденні страви. До речі, у описі під цим відео є посилання, де ви можете придбати якісне насіння льону від перевіреного виробника. Насіння льону – це справжній суперфуд, який варто включити в щоденне меню. Ось десять причин, чому цей продукт такий корисний. Насіння льону багате на альфа-ліноленову кислоту, омега три, яка сприяє здоров'ю серця, покращує мозкову діяльність і зменшує запалення в організмі. Льон є чудовим джерелом розчинної та нерозчинної клітковини. Це допомагає підтримувати травлення, регулювати апетит і сприяє здоров'ю кишечника. Регулярне вживання насіння льону допомагає знижувати рівень поганого холестерину, тим самим зменшуючи ризик серцево-судинних захворювань. Омега три жирні кислоти та вітаміни в насінні льону покращують стан шкіри, зменшують сухість і роблять волосся більш сильним і блискучим. Льон містить лігнани, природні антиоксиданти, які допомагають захищати клітини від вільних радикалів і можуть знижувати ризик розвитку онкологічних захворювань. Завдяки клітковині насіння льону допомагає стабілізувати рівень цукру в крові, що важливо для профілактики діабету та підтримки енергії протягом дня. Льон має м'який послаблювальний ефект, що допомагає боротися з закрепами та підтримувати регулярне травлення. Антиоксиданти й омега три жирні кислоти у складі льону допомагають боротися із запальними процесами в організмі, сприяючи загальному оздоровленню. Насіння льону легко додати в повсякденні страви, каші, йогурти, смузі, салати чи навіть випічку. Воно чудово доповнить будь-яку дієту. Цей продукт допомагає підтримувати метаболізм у тонусі, що корисно для контролю ваги та підтримки енергії. Додавши насіння льону у свій раціон, ви зможете відчути всі ці переваги на власному досвіді. Купити якісне насіння льону можна за посиланням в описі до цього відео. Дбайте про своє здоров'я разом із нами. Більше корисного контенту ви знайдете у нас на каналі, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Запрошуємо в свою теплу онлайн-ком'юніті.